Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. У жвавому містечку це був звичайний ранок із сільськими жителями, які займалися своїми звичайними справами. Деякі торгували товарами, інші прямували до полів, а дехто готувався відкрити свої маленькі магазини. Серед них під деревом сидів молодий чоловік, ніби загублений у власному світі. Це був Теодор, хлопець, відомий своєю лінню та бідністю. У нього було все, що можна очікувати від здорового, сильного молодого чоловіка. Він був високим і міцним, але щось всередині нього вкрало його прагнення. Теодор відмовлявся працювати, але постійно мріяв одного дня стати багатим. Він ніколи не докладав зусиль, але сподівався, що фортуна впаде йому на коліна. Навіть їжу він отримував завдяки доброті сільських жителів, які часто його жаліли. Одного ранку багатий торговець села почав роздавати свіже молоко нужденним сільським жителям, віддаючи горщик молока як жест вдячності за врожайний рік. Теодор, почувши новини, не втратив можливості і швидко приєднався до черги. Незабаром у нього в руках був горщик свіжого молока, яке виглядало смачно. Їшив додому, щоб приготувати його. Після того, як розпалив піч і використав дрова, які вже були вдома, він закип'ятив молоко. Завдяки батькові, який пішов працювати раніше, все було готово в їхній маленькій кухні, включаючи два шматки хліба на столі. Через деякий час звук булькання води показав, що молоко готове. Теодор налив трохи молока, поснідав ним з хлібом і відставив решту біля свого ліжка. Але після закінчення їжі, замість того, щоб допомагати батькові в полі, він вирішив лягти у своїй кімнаті. Він почав мріяти. Якщо би він якось став багатим, усі його проблеми зникли б. Його думки звернулися до горщика молока поруч. Він уявив, що молоко загустіє до наступного ранку і перетвориться на сир. Тоді я продам його на ринку і заробітка грошей, думав він, за ті гроші куплю курку, курка знестиме яйця, а з тих яєць вилупляться курчата. Я вирощу тих курчат, поки вони не виростуть. Зрештою, ці кури знесуть сотні яєць, і незабаром у мене буде птахівнича ферма.
Уява Теодора текла, як річка. Тоді я продам усіх курей і куплю кілька корів, відкрию молочну ферму, і всі в місті купуватимуть молоко у мене. Я стану дуже багатим і незабаром куплю ювелірні вироби. Навіть король купуватиме всі ювелірні вироби у мене. Я стану ще багатшим, а потім одружуся з красивою дівчиною з багатої родини. Незабаром після цього у нас буде гарний син, і якщо він виявиться лінивим, я дам йому урок і вдарю палицею. Як він може бути лінивим, коли його батько – людина, яка розбагатіла, почавши лише з горщика молока? Казія Теодора зайшла занадто далеко. Мріючи про покарання лінивої людини, він схопив палицю і замахнувся, ніби когось бив. Випадково він вдарив по горщику молока поруч, розливши його. Тільки тоді він вийшов зі свого сну наяву. Він стояв мить, переробляючи своє розчарування. Він прибрав розлите молоко і знову почав мріяти. Наступного шістдесят ранку він вирішив прогулятися селом, сподіваючись, що хтось добросердечний знову роздаватиме милостиню. Нічого не змінилося. Його життя залишалося бідним і жалюгідним. Ця історія розкриває глибоку істину про різницю між мріями та діями. Теодор представляє багатьох з нас, хто має великі амбіції, але не готовий докласти зусиль для їх досягнення. Його фантастична подорож від горщика молока до королівського багатства показує, як легко наш розум може створювати складні плани успіху, уникаючи при цьому простих кроків, необхідних для початку. Він уявляв себе суворим батьком, який карає лінивого сина, не усвідомлюючи іронії того, що сам був втіленням лені. Момент, коли він випадково розбиває горщик молока, символізує те, що трапляється з нашими мріями, коли вони не підкріплені реальними діями. Без фундаменту наполегливої праці навіть найкращі плани залишаються лише фантазіями. Справжній урок полягає в розумінні того, що мрії без дій – це просто бажання. Якщо ми хочемо досягти чогось значущого, наші дії повинні відповідати нашим прагненням. Якщо ми хочемо успіху, ключ – наполеглива праця. Якщо хочемо досягнень, ключ – дисципліна. Якщо хочемо Божої допомоги, ключ – молитва.
Навіть якщо ми лініві, ми все ще можемо досягти успіху, змінивши свої звички. Перший крок – це усвідомлення того, що зміни можливі, але тільки через послідовні дії, а не через мрії. Пам'ятайте, наші дії формують нашу долю. Не дозволяйте своїм мріям залишатися лише фантазіями. Зробіть перший крок сьогодні, незважаючи на те, наскільки малим він може здатися. Якщо ця історія надихнула вас перестати мріяти і почати діяти, поділіться нею з тими, кому потрібно це нагадування. Підпишіться на наш канал для більше мотиваційних історій про подолання лені та досягнення цілей. Поставте лайк, якщо ви готові змінити свої звички і почати працювати над своїми мріями.